Так, всім доброго дня. Як бачите, тут у нас було минулого разу українська багатоплідна насіння. Ми його здали успішно. А тепер приступаємо до турки. Турка в мене тут ось. І там он далі також. Зараз збираємо все в мішок, важимо і дізнаємося, яка вага. Відвозити буду завтра. Також завтра ж дізнаюся і ціну, яка на турку вони пропонують, тому що кожного разу у них різна ціна. По минулому відео, що по українській багатоплідній. Там, виходить, я наважив 27 кг 200 грам, здається. Ну, більш точніше, якщо можете зайти подивитися минуле відео, там все буде зрозуміло, скільки ми наважили. Коли приїхав здавати, то показало в нього 27 кг 500 грам. Тобто, виходить, не обманюють нас. Ну, хоча б на вагах нас не обманюють. Ціна також була 95 гривень за кілограм. Така собі ціна. Але маємо, що маємо. Тому підсумку ми заробили на український багатоплідний, виходить, це з 5 соток виходить, 2600 гривень. Ну, 612, якщо точніше, гривень. Тобто ось такий у нас заробіток із 5 соток гарбуза. Це також турка в нас, вона була посаджена також на 5 сотках, можна сказати. Зараз подивимося, ну, зберемо в мішок ось і подивимося, яка тут вага. В принципі, я думаю, вага повинна бути в районі 27 кг, так само, тобто великої різниці тут не буде, я вважаю. Ну і, звісно, завтра ж вже відвеземо, так як я казав. І дізнаємося вже точні підсумки, що ми заробили на наших 10 сотках гарбуза. Підведемо всі підсумки і будемо вже розуміти, чи варто там садити, чи не варто там садити той гарбуз. Але наперед забіжу, скажу вам, що гарбуз, можливо, і варто садити, але більшими об'ємами, як то кажуть. Це від гектара починаючи і далі. Тоді вже буде якийсь результат хоча б. І, як то кажуть, більше зароблених коштів буде. Ну, це буде в наступному відео, там підведемо підсумки, скільки ми витратили, щоб його посадити, і скільки ми заробили на ньому. А зараз давайте зберемо насіння, мішок, і поважимо, ж дізнаємося, яка тут вага. Тому поїхали. Зібрали ми наше насіння, ось бачите.
Вийшов у нас такий ось мішечок. Ну, десь половина мішка. Так, і саме важливіше, зараз ми це все поважимо. Скільки ж воно нам заважить пів мішка. Так, вмикаємо. Так, щось там ти не хочеш те показувати. Угу. Вімкнули по нулям. Так. Поважили ми, мабуть, замітили ви на вагах, як було. Та як я замітив, це було 14 кг і 900 грам. Тобто 15 кг ось тут у нас вже є. Непогано досить результат. Ще, як бачите, в нас ось там вже є насіння. Зараз ми йдемо, це все також збираємо, досипаємо і важимо загальну вагу, щоб дізнатися, яка в нас врожайність, можна сказати. Тому йдемо далі збирати. Ну і нарешті ми зібрали такі також. Там насіння, бачите, немає вже нічого. Підсумку, ось дивіться, що ми маємо. Ось майже повний мішок, це звідти. А цей ось мішок, це було ось тут, я вам показував. Так, що, тепер зараз зважимо ось цей мішок. Тут цей ми важили, здається, там 15 кг було. Тепер зараз цей давайте зважимо. Так, ваги в нас увімкнені. Ось. Зараз ми його якось так зацепимо. Так. Так, по нулям. Ну, як бачите, тут показало цьому мішку 22 кг з половиною, правильно? Тобто, виходить, тут 22, тут 15. Тобто, в підсумку ми маємо 37 кг. Ну, як вам такий результат по турки? Тобто, виходить, з українського багатоплідного у нас вийшло з 5 соток <clears throat> 27 кг. З турки вийшло з 5 соток 37 кг. Цікавий результат.
Є над чим подумати, як то кажуть. Так що ось такі ми результати маємо. Завтра поїду, дізнаюся ціну. Сподіваюся, хоча б 95 кг все-таки вони заберуть. Хоча вже я так кажу, да, хоча б. А спочатку казав мало, мало. Ну нічого. Завтра поїдемо, подивимося, скільки вони хочуть за ось два мішки майже насіння. І потім вже в останньому відео я вам викладу, підведу підсумки всі по тому, як ми садили, скільки використали коштів, скільки ми працювали годин, що використовували, як використовували. Ну і підведемо, як то кажуть, підсумки цієї нашої праці, і чи варте це було того, щоб на гарбузах заробляти. Так, а кому сподобалося відео, хто хоче побачити далі відео, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. На все добре.